Чому відносини дочка і мама – це найскладніші відносини? Дивіться, тому що в відносинах дочка-мама є неймовірна близькість. Що це таке? Це як, уявіть собі, що ви роздягнулись і вам дали побачити себе в таке зеркало, яке збільшує і показує кожен ваш прищик, кожну вашу морщиночку, кожну вашу жирову складочку. І це все отак от близько. Розумієте? Кожен ваш недолік видний в сто раз збільшеним і таким проявленим. Що ви будете відчувати? Дуже інтенсивний якийсь спектр переживань буде, правда? Точно так же і щось добре, воно теж збільшується, і це викликає позитивних багато емоцій. Мама з дочкою являються такими зеркалами один для одного. І звідси дуже багато емоцій, ну а де багато емоцій, там дуже непросто.
Мама з дочкою являються своєрідними дзеркалами, що повертають одна одній посилені емоції.
Це один аспект. Другий аспект – це міф, в якому ми живемо. Це міф про таку священну любов мами до дитини і дитини до мами. Цей міф, він не залишає простору для якихось, скажімо, ну, те, що ми називаємо недобрих емоцій, та, ну, гніву, для якогось невдоволення, роздратування і так далі. Тому що міф соціальний нам говорить, що мати повинна безумовно любити дитину, і материнство – це щастя, і так далі. Ну, а дитина в свої, в свою чергу також любить батьків, шанує, поважає і так далі.
Ваша модель сім'ї має давати дитині простір для негативних переживань.
Це все є, і це, це правда, і це так, ну, напевне, має бути, але в будь-яких відносинах живих є дуже різний спектр відчуттів. І якщо е, міф, традиція, в якій ми живемо, не дає місця для цих негативних відчуттів, вони починають скопичуватись там за шторкою, так сказати, і е, починають впливати безсвідомо на відносини не найкращим чином.